Ми хочемо, щоб ім'я Боже було возлюблене і освячене насамперед в нас самих.
We want God's name to be loved and hallowed, chiefly in ourselves. Hallowed be name means, Lord, please let your name be treated with the greatest reverence, love, and devotion, because it's so dear.
Нехай святиться ім'я Твоє означає: Господи, будь ласка, нехай Твоє ім'я буде шановане найбільшою повагою, любов'ю та відданістю, тому що воно таке дорогоцінне.
And a Christian who prays that every day, and we Orthodox Christians pray the Our Father multiple times a day in our morning prayers and our evening prayers, many times in the middle of the day.
І християни, які щиро моляться щодня, ми, православні християни, молимося «Отче наш» багато разів на день у наших ранкових та вечірніх молитвах, часто протягом дня.
When we pray that, we are seeking uh, to be a blessing to God's name, to honor His name, to cherish His name.
Коли ми молимося, ми прагнемо бути благословенням для Божого імені, шанувати Його ім'я, берегти Його ім'я, а потім ми прагнемо Його царства.
And then we seek His kingdom.
Ми хочемо, щоб Його царство було очевидним тут, і Його царство є праведністю, миром і радістю у Святому Дусі, як каже нам святий апостол Павло.
We want His kingdom to be manifest here. And His is a matter of righteousness and peace and joy in the Holy Spirit, Saint Paul tells us.
Ось як виглядає Царство Боже на землі.
This is the kingdom of God on earth. So a person who's praying, thy kingdom come and thy will be done on earth as it is in heaven, is seeking that righteousness might abound, peace might be established, joy might be spread, first in the person's life.
Тож людина, яка молиться, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, прагне, щоб праведність множилася, мир утверджувався, радість поширювалася, починаючи з життя того, хто молиться.